Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 2 і це свіжі новини боксу. Шон Портер нахвалює Джарона Енніса. У Ломаченка з'явиться ще один претендент на титул. Анонс бою Усик Дюбуа. У Усика відреагували. Перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Колишній чемпіон світу та нині боксерський аналітик Шон Портер висловив захоплення виступом американського напівсередньоваговика Джарона Енніса. Минулими вихідними Енніс впевнено переміг в бою за об'єднання титулів литовського бійця Еймантаса Станьоніса. Портер особливо наголосив на універсальності Енніса, той однаково вражаюче проявляє себе як у нападі, так і в захисті. Хочете бійця, щоб ставився до захисних дій так само відповідально, як Шакур Стівенсон, щоб кожен крок був обдуманим і точним. Є у нас такий боєць. Хочете бійця, який був би таким же потужним, як Танк Девіс, щоб так само міг завершити бій будь-якої секунди одним ударом. Так це мікс Стівенсона та Девіса, чуваків, які є одним із найкращих у боксі, і ми маємо цей мікс. Ось він, ось наскільки цей хлопець гарний, сказав Портер. IBF ухвалила досить несподіване рішення. Організація не лише проведе бій за тимчасовий титул у легкій вазі, а й планує пізніше влаштувати відбірковий поєдинок за статус обов'язкового претендента. Причина у тому, що чинний чемпіон світу у легкій вазі за версією IBF українець Василь Ломаченко запросив відстрочку обов'язкового захисту титулу через проблеми зі спиною. Більше того, він поки що не впевнений, чи продовжить кар'єру. 10 травня в Сан-Дієго пройде бій за тимчасовий титул, в якому змагатимуться непереможений американець Реймонд Мураталія та росіянин Заур Абдулаєв. Ломаченко зобов'язаний буде зустрітися з переможцем цього поєдинку, інакше позбудеться пояса, який автоматично перейде до новоспеченого чемпіона. Услід IBF організує елімінатор. Кубинський олімпійський чемпіон Енді Круз вийде на ринг проти японця Хіронорі Міширо. За чутками, цей бій може вже відбутися 14 червня в Нью-Йорку на шоу, де головною подією стане зустріч Річардсона Хітченса та Джорджа Камбососа. Є думка, що Ломаченко навряд чи зацікавиться боями проти Мураталії, Абдулаєва чи Круса, навіть якщо вирішить продовжувати кар'єру, тому можлива добровільна відмова від пояса. Треба нагадати, що в IBF суворо стежить за обов'язковими захистами, якщо чемпіон отримав титул у бою за вакантний пояс.
Відомий британський промоутер Френк Ворен прокоментував бій між американським боксером суперважкої ваги Джарелом Міллером та британцем Фабіо Вордлі за титул тимчасового чемпіона WBA. Якщо Вордлі переможе, протягом 12 місяців побореться за чемпіонський титул. Він переможе і не просто сидітиме і чекатиме. Буде ще один-два поєдинки, але чемпіонська битва буде протягом року. Але Джарел Міллер – це величезний крок уперед, і потрібно це усвідомити через те, що стоїть на кону. Це бій за тимчасовий пояс, і я знаю, що деякі вболівальники не надають їм великого значення, але такі пояси виводять тебе на позицію, яку органи, що санкціонують, не можуть ігнорувати. Це великий етап Фабіо. Це воно, і ми маємо бачити, з чого він зроблений, сказав Ворен. Нагадаю, що бій пройде 7 червня. За інформацією оглядача The Ring Майка Коппінджера, 12 липня на легендарному стадіоні Вемблі в Лондоні відбудеться довгоочікуваний реванш між українським чемпіоном Олександром Усиком та британцем Даніелем Дюбуа, який володіє титулом IBF. Перший поєдинок між цими бійцями пройшов у серпні 2023 року у Польщі. Тоді Усик впевнено переміг технічним нокаутом у дев'ятому раунді. У 24-му році Олександр досяг історичного успіху, став абсолютним чемпіоном світу, перемігши Тайсона Ф'юрі. Однак після цього він втратив титул IBF. Організація наполягла на обов'язковому захисті проти Дюбуа, незважаючи на запланований за контрактом реванш Усика з Ф'юрі. Тепер на фанатів чекає напружений і принциповий бій, у якому Дюбуа спробує взяти реванш, а Усик повернути втрачений титул і знову підтвердити своє домінування в дивізіоні. На цей анонс вже встиг відреагувати промоутер Усика Олександр Красюк. Чи можете ви підтвердити, що вже справді узгоджено бій між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа? Така інформація справді з'явилася, бачив її теж. Однак ми поки що нічого про бій не оголошували, і на це є причини. Поки що я не можу ні підтвердити, ні заперечувати інформацію журналістів The Ring. Я вам скажу так, ми вже давно, більше місяця, ведемо переговори з командою Даніеля Дюбуа, але поки що станом на сьогоднішній день жодної конкретики. Ви сказали, що зараз є свої причини. Про що йдеться? Йдеться про те, що переговори продовжуються і до кінця нічого не зрозуміло. Розумієте, є ще Джозеф Паркер, наприклад. Ось він обов'язковий претендент на бій за пояс чемпіона світу за версією WBO. Зараз є безліч нюансів, і поки ми їх не вирішимо, говорити про щось конкретне про бій Усик Дюбуа я не можу, я не знаю.
Якщо говорити про терміни, то чи варто чекати на бій саме у липні? Можливо, у липні, можливо, у червні буде бій, але не виключаю такого, що поєдинок буде організований восени. Все залежить від того, як ми домовимося з командою Дюбуа і чи домовимося взагалі, сказав Красюк. Також Сергій Лапін, директор команди Олександра Усика, розповів про наступний бій українця. Наша команда Ready to Fight зараз веде переговори з Queensberry Promotions щодо наступного бою Олександра Усика, але давайте дочекаємося офіційного оголошення. Всі деталі будуть розкриті незабаром. Слідкуйте за оновленнями, написав Лапін. Ну що, а як вважаєте ви, чи відбудеться поєдинок спортсменів у середині липня? Чи інформація не підтвердиться? І чи є Дюбуа останнім цікавим суперником для Усика в кар'єрі в принципі? Пишіть думки під відео. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.